Дорогі друзі, на дворі літо, червень, пора букетів. Ну і ось один із варіантів букетів – це моя улюблениця Б'єнвеню. Вона на дощі дуже-дуже похилилася, і от я її забрала в букет. Подивіться, який чудовий букет вийшов. А який тут аромат? Ну просто, просто несказанний. Дуже приємний запах має ця квітка і дуже такий в неї свій шарм старовинної троянди. Дуже-дуже ароматної. Тож, один із варіантів букетів. А ось іще один букет – це Надія Меділан в поєднанні з Amnesty International. Ну, от вони потроху облітають уже, бо стоять вони у мене вже не перший день. І от так от виглядають вони в букеті. Досить ефектно. І стоять вони вже тиждень. Це після дощу, після того, як їх дощ трохи так попсував, я їх, значить, забрала до себе в кімнату. І от такий от вигляд вони мають у букеті. Я дуже люблю ставити букети, мені це подобається. Ну і з вами ділюся. Ну, а ось іще один варіант букету. Теж він у мене вже давно стоїть у вазі. Це піони. І піони особливо довго можуть триматися в букеті. Ну, мабуть, уже днів 10 вони є у букеті. Досить запашний букет. І він має такий собі аромат прекрасний, просто свіжий, весняний. І дуже-дуже мені колір подобається, сама ніжність. І ось Б'єнвеню в такому варіанті. Вона має таку особливість трошки схилятися. Я її поставила високо на стінку, і вона там теж ефектно виглядає. Так от, дорогі друзі, пора цвітіння троянд, вона прекрасна. І я пропоную вам запрошувати їх до себе в будинок. І коли вони вже мають відцвітати, їх можна зрізати, поставити в букет, вони трошки постоять, а потім посадити, заживцювати, і у вас будуть іще такі кущі троянд. Тобто увіковічити їхнє життя.
Ну, дорогі друзі, на цьому я закінчу своє коротеньке відео. Всім дякую за увагу. І поставте лайк, якщо вам сподобалося. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія із своїми улюбленцями, своїми трояндами.